Доброго дня! З вами компанія ВІС. Сьогоднішній огляд присвячений автоматизованій системі обліку із розпізнавання номерних знаків на базі автомобільних динамічних ваг. Встановлюючи автоматизовану систему разом з вагами, ви отримаєте розумний ваговий комплекс, що складатиметься з ваг, які встановлюються у приямок, спеціальних камер, шафи управління, дублюючого табло та елементи безперебійного живлення. Розглянемо більш детальну ділянку для встановлення ваг. Це повинна бути рівна ділянка асфальтованої дороги без нахилів у повздовжньому напрямку та нахил у поперечному напрямку не більше одного відсотка. Під'їзні шляхи до ваг також повинні бути асфальтовані та довжина повинна бути не менше шістнадцяти метрів до та після ваг, для того, щоб вмістився двовісний транспортний засіб або ті автомобілі, які планують зважуватись на вагах та у ширину не менше ніж тридцять сантиметрів, більше за вантажоприймальний пристрій з кожного боку. Приямок для ваг повинен бути обладнаний дренажними отворами, щоб ваги не знаходились у воді при відповідних погодних умовах. Розглянемо автоматизовану систему. Камери з розпізнаванням номерних знаків встановлюються на відстані чотирьох-восьми метрів до та після ваг та розпізнають державні номерні знаки на тягачах та причепах, роблячи фото та передають номер авто до програмного забезпечення. Шафа керування не обов'язково, але рекомендована. В ній розташовується ваговий індикатор, мережеве та комунікаційне обладнання. Встановлюється у випадках, коли вагова або приміщення знаходиться далеко від ваг. Має захист від дощу та функцію обігріву для роботи у будь-яких погодних умовах. Програмне забезпечення встановлюється на комп'ютер, який знаходиться у приміщенні вагаря. В програмному забезпеченні зберігають дані про кожне зважування та містить таку інформацію: дата, час, порядковий номер зважування, номерні знаки тягача та причепа за наявності, швидкість проїзду, вага кожної вісі, сумарна вага авто та фото спереду та ззаду. В програмному забезпеченні можна знайти зважування за зазначений період та вивантажити результати зважування у форматі C S V та P D F. Алгоритм роботи вагового комплексу. Автомобіль під'їжджає до вагового комплексу і починає рух по вагах зі швидкістю не більше п'яти кілометрів на годину. Як тільки буде отримана вага першої вісі, камера розпізнає номер автоматично та передає його до програмного забезпечення та зробить фото автомобіля. У процесі проїзду автомобіля по вагам, починаючи з першої та до останньої осі, ваговий індикатор автоматично видає в комунікаційний порт інтерфейс вагу кожної осі відповідно. Після проїзду автомобіля по вагах, як тільки буде отримана вага останньої осі, система зробить фото автомобіля. Після проїзду останньої осі по ваговим платформам через десять секунд у базі даних автоматично створюється новий запис. Ваги готові до наступного зважування. Більше корисної інформації про наші ваги дивіться на нашому сайті, YouTube та у соцмережах. Робіть правильний вибір. До нових зустрічей!